Друзі, це буде пролог. Я завтикала на поличках з кетчупом. Люблю кетчуп, як і майонез. І зазвичай я купую, типу Хайнцу. Але от дивлюся, є лагідний 35 гривень, королівський смак, і такий же лагідний 94. Читаю склад. Томатна паста 30%, а в цьому томатна паста 28,5%. Тут 250 грамів, а тут в два рази більше, але все одно дорожче. Далі є кетчуп іноземного виробництва, і 300 грамів коштує 129 гривень в склі. Але читаю склад і томатна паста 60, ну, 60, да, процентів. Розумієте, в чому справа? Не тільки в тому, що в склі, а в складі. І якщо взяти дуже популярний відомий бренд Heinz, то тут склад пишеться 148 грамів помідорів на 100 грам кетчупу. Хер розумієш, скільки це. Знову ж таки, дивимось на цукор 22,8. А в королівському смаку теж 22,8 цукрів. Умовно, цукрів скрізь однаково, але відрізняється кількістю саме томатної пасти, сировини. Якщо що, я жодного не купила, тому що згадала зараз сезон томатів. Все, друзі, поїхали на касу. Дома вже покажу, що я купила і на яку суму. Чекайте, наша ж улюблена тема – це пенсіонерська мінеральна вода. Ціна не змінилася, більше 50 гривень, але є <laughs> бюджетний варіант за тридцяточку. А ще є знижка на мій улюблений апельсиновий сік, от натуральний. Я завжди вичікую цю знижку і купую собі літр до кави ранкової. Я ж можу купити два. Я ж сильна жіночка, лисіха, допхаю додому все на своєму горбі. Хоча горб – це ж у верблюда. Верблюдіха. Ну, якось так. Я ще взяла пів літра в склі бальзаміку. <clears throat> А вийшла за хлібом. А тут контент намалювався. Зі щось я розійшлася. <laughs> Мені йти додому, десь хвилин 15, але я вже думаю, може таксі викликати. <laughs> Хоча в сільпо є доставка. <clears throat> Друзі, 2166 гривень, долар зараз десь 41 плюс-мінус. Тобто це, 52 долари. Жінка-вірблюдіха.
Що таке? Що таке? Друзі, і ще раз всіх вітаю на каналі Невгамовна Монро. І зараз я вам продемонструю, які продукти я купила на 2166 грн в магазині в супермаркеті Сільпо. Тут виключно продукти. В ТРЦ Променада в Києві. І сьогодні, на момент зйомки відео і покупки, 24 серпня 2025 року. Сьогодні День Незалежності. Я ще раз всіх вітаю, але у мене на каналі є відео, в якому я рефлексую про свою національну, громадянську ідентичність. Подивіться, рекомендую. Але переходимо до продуктів. До речі, подивіться, як замечилися сумки, мої шопери, синій, жовтий, в кольорах українського прапора. Давайте починати. Я купила всі продукти, які от я люблю. Ну, я дивилася на цінники, безумовно, і вишукувала жовті цінники, знижки. <laughs> Це нормально. Це така от здорова економія. Але я не купувала продукти виключно тому, що вони по знижці. Ось що я хотіла сказати. У мене електронний чек, і це теж прекрасно. І ми почнемо. Якісь продукти, я знаю, скільки коштують, і інші буду підглядати. Вершки. Щось вони коштували 40 гривень. Це президент. Я іноді п'ю каву з вершками. І мені подобаються саме такі порціонні. Далі. Так, я іноді їм локшину швидкого приготування. І, до речі, ця рисова локшина з соусом фога. 32 гривні. Я ще здивувалася, думаю, так, стоп, а чого вона така дорогенька? А вона рисова. Рисова локшина зазвичай коштує дорожче, ніж з борошна. Далі, от поїла я локшини гостренької, випила кави з тістечком, і може бути печія, щоб швидко справитися, ну, знизити це відчуття печіння десь отут, як це називається, зона? Гортань? Ну, коротше, отут, знаєте, так підходить. З'їжте мигдаль. От сушений мигдаль, в принципі, це прекрасний, дуже поживний горіх, але саме от пару горішків одразу знімають симптоматику печії. Це я давно десь, боже, ну років 10 тому, де не більше, побачила, ну хтось на Ютубі казав, такий лайфхак. Мигдаль цей коштує, до речі, тут О, скільки тут грамів? 150 грамів, і мигдаль коштує 90 гривень. Далі. Я люблю енергетики, зокрема Red Bull. Цей без цукру. На нього була знижка, тому я його купила. Зазвичай я п'ю половинку. От половинку. Безумовно, потім я допиваю другу, <laughs> але якщо я забуваю, що є друга, друга залишається в холодильнику, я можу допити, а можу вилити. Не рекомендую, друзі, одразу кажу, часто пити енергетики. Але іноді можна. Я купила класичний і без цукру. 40 гривень. Прекрасна ціна, кажу, що купилася на знижку. Я обожнюю ще арахіс. Арахіс обожнюю. Це, м'яко кажучи, не найкорисніший горіх. Це один з найдешевших горіхів. Я його рідко їм, але люблю. Оцей коштує 70 грамів. Зараз скажу. Зараз скажу, скільки він коштує. Теж побачила на знижці, друзі, побачила на знижці, хапанула. <laughs> Секунду. Арахіс коштує 22 гривні. Мені ще подобається арахіс в шкарлупі. Оце просто зараза, знаєте, як соняшникове насіння. Просто не можеш зупинитися їсти. Я колись купувала, і от потім реально треба їсти мигдаль або ж пити мінеральну воду, оцю от гідрокарбонатну з газом, щоб якось знизити оцю інтенсивність печії, або ж тут щось стане, <laughs> знаєте, що реально не можеш зупинитися. Ну іноді люблю. Далі. Зараз я от замість газованої води, мені дуже подобався раніше Швепс. Боже, шприц Апероль, Апероль якось так він називався. Я купую камбучу. Це спрага. Там є різні смаки, класичне, це грейпфрут. Купила, тому що на цю камбучу зараз знижка. Так вона коштує 62 гривні, по знижці 42. В принципі, це такий напій настрою, я б сказала. От хочеться чогось такого, знаєте, газованого, такі чарівні бульбашки. Раніше пила шампанське, <laughs> зараз п'ю камбучу. І прянощі, точніше спеції, це перець чорний. Мені подобається цей бренд паприка. І тут натуральна приправа до картоплі. Вони щось по 20, по 25 гривень, плюс-мінус. Сумочка Uniqlo. Така долічка, бачите?
Дуже містка. Це графіня мені привезла з Варшави ще рік тому. Вона коштує близько 15 євро, ну, до 800 гривень. Реально класнючі, там різні є кольори і трішечки відрізняється оця от тканина, з якої вона пошита. Є дуті, типу з нейлону, а є, от бачите, тут така сіточка, як спортивна. І ще є от кишенька на молнії, і всередині кишенька. Так, поїхали далі. Ну, це моя пристрасть, не раз сказала в розпаковках продуктів. Я обожнюю рушники. Рушники для кухні завжди є. Тут три шари, і вони коштують, зараз скажу. Рушники, скільки ви коштуєте? Рушники. Ну, я їх хапанула на вході. На вході зазвичай Сільпо робить такі викладки товарів по гіперзнижці. Не факт, що вони мені потрібні, але ці рушники коштують 50 гривень. Прекрасна ціна. Сюди. Яйця. Яйця – це премія, бренд Сільпо. Це перший, вища категорія. 10 яєць коштує 72 гривні. Яйця не здорожчали з моменту останньої нашого відео, де я моніторила ціни на продукти. Це було там пару тижнів тому, вони так і коштують. Баклажани. Кіло баклажанів зараз сезон коштує 33,50, два баклажани 32 гривні. Я зазвичай їх не смажу, я їх тушу. Тому що якщо смажити, вони беруть дуже-дуже багато олії. Ні, я люблю смажені баклажани з чесником, з томатом, з цим соусом, з зеленню, але реально, поки їх посмажиш, дуже багато олії використовуєш. Друзі, тут перці. Я запікаю перці, я обожнюю перці. Раніше на сирий в мене теж якось тут потім він стояв десь, я відчувала оцю перечну відрижку, вибачте. А от коли він термічно оброблений або ж запечений, просто смакота. Я запікаю в духовці, потім чищу, заливаю оливковою олією, можу додати чесник, і в банку це все кладу, і от як, ну, як антипасті, правильно це називається, ну, як овочевий такий гарнір. Знову ж таки, можу їсти хоч кожен день. Обожнюю, от обожнюю печені, перці. Холодець не раз зізнавалися в коханні холодцю від власної кулінарії Сільпо. Він зараз коштує... А скільки зараз коштує холодець? Я вам скажу. Це курячий. 254 грами, 106 гривень. Тобто 420 гривень коштує кіло холодцю.
Ну, я не буду собі його робити <laughs> точно. Я просто пам'ятаю, якщо в моїй сім'ї варили холодець, це завжди був, ну, типу зельце, знаєте, сальтісон з таким слоєм жира. Боже, ну я не любила. Я пам'ятаю, там перший раз прийшла, побачила холодець, знаєте, як заливное, таке прозоре, що видно м'ясо, а не якісь хрящі да сіськи-піськи. Ну, от реально було заливное. Це вже в дорослому віці я пішла до когось на день народження і побачила таке красиве заливное, як в книжках з кулінарії радянських. А в мене в сім'ї завжди готували от щось на кшталт зільцю. Так собі. Так, я купила пів літра бальзаміку, у мене закінчився бальзамічний оцет. Він коштує 140 гривень. На нього була знижка. Люблю додавати в салати. Але я міксую з соєвим соусом. Хлібчик. Хлібчик люблю. 139 гривень за кіло. Тут 300 грамів 42 гривні. З насінням, з кунжутом. І одразу, друзі, показую вам виноград кішміш. 86 гривень за кіло. 93 гривні. Далі. Огірочки я купила. Кіло коштує 44 гривні. Огірочки. Я зі своїми мішечками. Я просто два взяла. Я не розраховувала стільки купувати, чесно кажучи. Але потім я захопилася і зрозуміла, що буде контент. <laughs> Тому прийшлося купити от гривня 20 біорозкладний пакет. І що далі ми маємо? Тут я купила огірки малосольні, 85 гривень грінвель. Щось вони тут протікають десь. Ну, зараз перекладу. І вони коштують зараз 50 гривень. Так, вершкове масло 180 грамів коштує 110 гривень. Ось я не помітила, як масло здорожчало. Я ще пам'ятаю, пачка масла коштувала там щось 80 гривень. Зараз тут 110, це я по знижці рвала. Так, 150 коштує. Наступне, я купила собі трішечки нектаринів і ранню цибулю. Цибуля рання коштує 50 гривень, 21 гривня за півкіло. І нектарин я купила 800 грамів 95 гривень. Не знаю, смачні чи ні. Я, в принципі, не дуже люблю фрукти. Ну, так я не фруктозалежна, знаєте. Там є яблука, є там от нектарини. Я згадаю, що є, можу ввечері з'їсти, хоча не рекомендується ввечері їсти. А із фруктів я більш за все люблю банани і апельсини. Апельсини я теж купила. Далі, я обожнюю сільпошний штрудель з маком. Тут дуже багато маку. Але вони нарізають тільки по пів кіло.
Він коштує 250 гривень за кілограм. І от пів кіло 140 гривень, 560 грамів. Це я найменший шматочок взяла. Ну, до мене зараз графіня в гості їде. От, ну і він не, як це, не сохне, тобто, умовно, мені на тиждень. До речі, от цих продуктів мені, ну, вистачить, ну, плюс-мінус на тиждень. Це я закупила продуктів на тиждень. Ну, безумовно, там бальзамік, це на довгу. Там я не вип'ю там дві банки Red Bull, дві банки спраги за тиждень камбучі. Ну, от, огірочки, ну, да, плюс-мінус. Просто в мене є томати. У батьків графіні є огород, і от вона мені передає там томати, іноді огірочки, там, кабачки, якісь там буряки, овочі. Тобто зараз я на це гроші не витрачаю. От я купила ще стегно 800 грамів, епікур, кіло коштує 160 гривень. Ну, тут три шматочки. Ну, в день треба сідати один шматочок. Ну, якщо міксувати от білок, вранці два яйця, шматок курки на обід ужин, там овочевий салат. У мене плюс-мінус два прийоми їжі повноцінних. Так, два. Ну, якісь перекуси, там, типу горішки, якийсь бутер я можу зробити. Ну, я б сказала, от тут продуктів на 5 днів. На 5, не на тиждень. На тиждень на одну людину, мені здається, замало. Якщо рахувати от, потрібну кількість там білка в готовому виді, в готовому блюді, в страві. Там далі жирів рослинних, животного, тваринного походження, далі там горіхи обов'язково, яйця, вуглеводи, я кашу не купувала. У мене є ще гречка, там різні вуглеводні каші, рис, це все є. Ну, от фрукти. Ну, так, друзі, плюс-мінус. Два пакети соку апельсинового по 40 гривень. Мені дуже подобається оцей бренд Sunland, тут натуральний сік. І от смачний такий, наче свіжовичавлений. Такий фреш. Мінеральна вода з газом лежанська, 15-30 гривень коштує плюс-мінус. І тут, друзі, чекайте, айсберг, салат. Він продається поштучно, ну, 60 гривень. Далі ще хлібчик. Кіло 100 гривень, тут 200 грамів 20 гривень. Апельсини, лимони, 3 лимони плюс-мінус 43 гривні. Лимони здешевшили, тому що був період, коли вони коштували там 120-130 гривень. Два авокадо 80 гривень. І перець зелений я ще таки купила.
55 гривень за кіло, 3 штучки 38 гривень. Люблю його. Мені просто подобається сама текстура. Такі я не запікаю, такі я їм свіжим, живим. Ще от лимони, апельсини. Апельсини зараз коштують щось 90 гривень. 3 апельсини, друзі, 72 гривні. Вони важать 800 грамів. В принципі, це все, що я купила на 2166 гривень. А, ну да. От з непродуктів тільки рушники. Ну, умовно, от на продукти я витратила 2100 гривень. І це, ну так, з натяжкою на 5 днів. Якщо порахувати місяць 30, помножити на 6, 6 у 2, ну, 12 тисяч гривень. Так, 12 тисяч, ну, плюс-мінус 10 тисяч гривень десь на їжу, це якщо я їм тільки вдома. Ну, от так десь, мабуть, і виходить в мене в місяць. 10 тисяч гривень. Так що так. Друзі, на цьому все. Зараз зроблю собі чай. А, до речі, я накупувала ще чай, каву. Ну так. Ну, плюс, кажу ж, плюс-мінус 10-15 тисяч гривень. Це тільки їжа. І як ви бачите, я ж не їм морепродукти, рибу я не їм. Я не їм молочні продукти, я їх не купую. А діліться в коментарях, скільки ви витрачаєте грошей на їжу на тиждень. Там, якщо ви живете одна, один, або ж у вас там партнер з партнером, сім'я. Що ви дозволяєте собі купувати, з чого складається ваш раціон, де ви економите. Мені дуже цікаво завжди. Ну і дякую, що провели зі мною час. Отакий вийшов спонтанний. От обожнюю цю спонтанність. Просто кайфую. Коли так раз, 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 і картина. Якщо ви хочете віддячити, зазирніть в інфобокс, там всі активні посилання. Все, до зустрічі. <laughs> Катюня, йди привітайся, Катюнь. А, ну це вже окремо. На кицьок десь я рахувала, я витрачаю. А, ну ми ж були відео про мої розтрати. Чекайте, я ж вам розповідала, фінансова розповідь, на що я витрачаю, скільки грошей. Люблю, до зустрічі. Ну, якщо вам подобається подібний формат, я от після кожної закупки буду вам тут. Не вам тут, а буду демонструвати, що я купила. Ну, в принципі, одне й те ж саме купую, щось цікавеньке, коли буду купувати, то вам буду показувати. А, раніше ж на бухло ще витрачала. Угу, економія, до речі. Ага.
Пляшечка вина зараз 200 гривень, не підходь, просічка там 300-350. Я ж не одну пила одразу. Три? Ну, в компанії там. А сама могла і одну. Ну, як могла, і пила одну. Пиво там якісь, джин-тоніки мені подобалися, слабоалкоголочка оця от. Ну, не джин, от ці от такі валютненькі я купувала, там по 60 гривень, такі маленькі баночки іноземного виробництва. Так що так, все, чмоки.